А вранці 4 жовтня ДСНСники України, які працювали в Славутичі 4 холодних дні, зібрали біля виконкому, і міський голова вручив їм подяки.
Дякую, що були з нами в непрості часи. Нам було важко, людям було важко. І це головне, що ми зробили, ми заспокоїли людей, дали їм спочатку надію, а сьогодні вони з світлом, в помешканнях, бачите, майже нікого немає на вулицях. Значить, в них, наскільки це можливо в цей період, все добре. Тому низький уклін вам від всіх славутичан. Дякуємо за вашу допомогу. Якщо будемо ми десь корисні, завжди можете розраховувати на Славутич. Дякую вам, дякую, Андрій Михайлович, вам особисто. Невеличкий подарунок від Славутича. Це така лялька-мотанка, це робить наша майстриня славутичанка. Вона в пікселі, бо сьогодні таке життя.
Дуже дякую. Дякую, зима місяць.
Тут трошки є подарунків, хлопцям там пороздаєте. Ну і подяка для головного управління від нас особисто.
Обов'язково передам, да. Дякую. Дякую.
Але в нас ще є подяки для підрозділів, які з нами працювали.
Будь ласка, будь ласка.
Цікаво, що на допомогу славутичанам приїхали підрозділи ДСНС з Білої Церкви, Броварів, Борисполя, Переяслава і Чорнобиля.
Ну все, Олег.
Є у нас присутні.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Ще раз дякую, хлопці. Справді дуже приємно, що ви нам допомогли. Це було неймовірно. Але хотілося б, щоб ви приїжджали до Славутича своїми сім'ями. Просто на екскурсію. У нас тут непогана інфраструктура, якщо це мирний час, є басейни, є де розважитись. Або просто приїжджайте як друзі в гості. Завжди радий бачити. Дякую вам, дякую всім, бережіть себе. Слава Україні!
Я дуже чесно здивований, і таке хлопці, он в перший раз таке бачать. Все обов'язково передамо всі подарунки, подяки керівництву головного управління і по підрозділам хлопці привезуть. І це дуже приємно, що ви те ж саме про нас не забувайте. Давайте, як ви правильно сказали, зустрічатися на вашій землі по іншим поводам.
100%.
І хай вам всього хватає, і світла в тому числі. Дякую. Дякую ще раз. Да. Все, хлопці.
Все, удачі!
Козаки, по машинам. Хлопці, по машинам.
Дякуємо ще раз ДСНСникам, які допомогли нашому місту.